Вони однакові, всі для мене однакові, бо вони виконують волю Божу. І не роблю винятку перед лицем Божим, перед Його судом. Питання не в тому, чи ти мені родич, чи друг. Бог не дивиться на обличчя, Бог дивиться на серце твоє, в якому є віра, на слухання твоє. Чи слухаєшся ти, не просто слухаєш, чи слухаєшся ти Слово Боже. На справи твої дивиться Бог. І коли вони такі, всі ви рідні мені, всі найближчі, всі однаково близькі. Ще і ще раз. Йдеться про якість віри. Вона має бути окриленою, натхненною. Вона має бути свідомою. Я маю слухати Слово Боже і слухатись Його. Я маю виконувати волю Божу. Я маю обрати найпевніший шлях до єдності з Богом через Сина Божого. І в нього, якщо я вірую, то я вірую в те, що Він найкоротший і найпевніший шлях до єдності з Богом. І в такому разі Божа благодать і Божа присутність буде явлена і в наших думках, і в почуттях, і в справах, в усьому нашому житті. Амінь.